Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами секретами приготування ідеальних рибних котлет. Французькі шеф-кухарі роблять усе, щоб їхні котлети не були просто рибними, і я розкрию вам три основних правила їх приготування. Тож, давайте розпочинати. Для приготування рибних котлет, перше, що нам потрібно, це біла, нежирна риба. Особливо добре підходять окунь та щука. Їхнє м'ясо добре формовується і не розпливається, бо воно містить мало жиру. Для цього рецепту знадобиться близько пів кілограма філе щуки або окуня. Далі поговоримо про булку. Французи використовують черству булку, яку вимочують у вершках, а не у воді, щоб підкреслити ніжний смак риби. Не забудьте, що булка дозується за вагою, а не ломтиками. Нам потрібно близько 150 грамів булки, вимоченої у вершках. Це складе 30% від об'єму фаршу, а риба повинна становити 70%. Віджимаємо булку від вершків і змішуємо її з рибним філе. Тепер на черзі яйце та свиний жир. Ми вбиваємо одне яйце в фарш і додаємо 15-20 грамів свиного жиру, який можна замінити столовою ложкою постного масла. Додаємо сіль і перець за смаком. Все ретельно перемішуємо, щоб яйце ввійшло в склад фаршу і виступило головним зв'язуючим елементом. Це додасть нашому фаршу необхідної клейкості. Отриманий фарш залишаємо в холодильнику на годину-півтори. Це вплине на його текстуру і зробить його більш зручним для формування. Тепер, коли фарш охолонув, формуємо котлети і кладемо їх у пароварку. Готувати потрібно протягом 15-20 хвилин. Парові рибні котлети виходять дуже ніжними і здоровими, особливо з овочами або картопляним гарніром. Якщо ж ви віддаєте перевагу золотистій скоринці, можете посмажити котлети на сковороді, це також дуже смачно. Ось і все. Смачні, ніжні рибні котлети готові. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До зустрічі у наступних відео.